Вітаю, діти! Всі ви любите свою маму, і я думаю, що всі ви любите робити їй подарунки. Тому сьогодні я пропоную вам намалювати їй сумочку. Для роботи нам знадобиться фарба гуашева і акварельна, пензлик, водичка, аркуш паперу і олівець з гумкою. Ставимо аркуш вертикально і малюємо ось такий великий прямокутник на пів аркуша. Тепер олівцем внизу проводимо такі закруглені лінії з однієї сторони і з другої. І ось ці зайві кути ми стираємо резинкою. Далі вгорі я малюю ось таку дугу від одного кута прямокутника до другого. Одну дугу велику і одну дугу поменшу малюю. І тепер ось ці дві зайві лінії я також стираю резинкою. Тепер зафарбовуємо сумочку. Беремо акварельні фарби блакитного кольору і обводимо спочатку сумочку по контуру, а потім повністю заповнюємо її всередині. Тепер намалюємо соняхи. Коли фон висох, ми беремо фарбу коричневого кольору і малюємо декілька кругів. Це буде серединка соняха. І зафарбовуємо всередині. Я намалюю три соняхи, тому малюю три коричневих круги. Тепер фарбою жовтого кольору малюємо соняхам пелюстки. Ось таким чином проводимо одну лінію, другу, з'єднуємо їх і зафарбовуємо всередині. І так по кругу малюємо пелюстки кожному соняху. Тепер за допомогою зеленої фарби малюємо стебла нашим соняхам. Проводимо ось такі лінії від соняха і домальовуємо листя також зеленою фарбою. І так малюємо кожному соняху стебла з листям. Ось таку гарну сумочку ми сьогодні намалювали. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!